Саме в цій гімназії навчається герой нашого наступного матеріалу Андрій Дяченко, бронзовий призер чемпіонату Києва з шашок.
Вперше про шашки Андрій довідався від дідуся. Хлопчика так зацікавила ця гра, що вже 6 років він почав професійно займатися цим видом спорту. А нині ж за допомогою гри збирає гроші на Збройні Сили України.
Просто сижу, у мене є табличка, там, де написано «На ЗСУ граємо, допомагаємо». Тоді люди просто зацікавлюються, їм хочеться перемогти, отримати якесь задоволення від цієї гри. Зазвичай дуже багато задоволення отримують похилі люди, тому що вони майже все життя грали в шашки або шахи. Їм дуже приємно зіграти зі мною, мені з ними.
Своєю грою Андрій зібрав вже близько 200 тисяч гривень для допомоги військовим. Хлопчик активно долучається до багатьох волонтерських ініціатив.
Зазвичай я передаю або якусь конкретну суму коштів, або якусь допомогу. Наприклад, як я колись передавав розгрузку або шлем на голову. Тоді це було, коли я приходив, це зазвичай передавалося через якихось волонтерів, тому що не завжди військові можуть приїхати в Київ. Іноді це передається майже на передову.
За свою діяльність Андрій був відзначений багатьма дипломами, подяками, грамотами та медалями. Незважаючи на свій юний вік, він вже має нагороду за волонтерство.
Із нагород у мене є багато медалей за різні турніри, наприклад, там, де за чемпіонат Києва, де я посів третє місце. Є за волонтерство ось ця нагорода. Це медаль «Сильний духом» за волонтерську справу мені дала президент Федерації шашок цю нагороду.
Також хлопчик отримує подарунки від військових. Серед них є і прапори з шевронами.
Цю подяку мені дала бригада «Хартія» за допомогу медичну та за те, що я багато допомагав їхнім військовим. Цю подяку я отримав від Міністерства молоді та спорту, коли я влітку їздив до них. Цю подяку мені передав Вадим Гудсайт.
У гімназії, де навчається Андрій, всі учні залучені до волонтерства. Вони плетуть кікімори, виготовляють окопні свічки та підтримують наших захисників листівками з теплими побажаннями.
Вся школа залучена в цій діяльності. Але, безумовно, мабуть, самою яскравою зіркою є наш Андрюша Дяченко, який розпочав цю роботу з початку військових дій на території України. І своїми здібностями він є чемпіоном України, чемпіоном Києва, вибачте, значить, буде чемпіоном України, чемпіоном Києва з шашок. І Вміє дійсно грати дуже-дуже-дуже потужно. Мені не вдалося жодного разу обіграти Андрюшу в цій грі, тому дійсно ті люди, які пробують з ним зіграти в гру, ну, як правило, програють. І враховуючи його такі феноменальні здібності і вміння грати в цю гру, він, показуючи свою майстерність, спонукає людей донатити і оплачувати йому таку волонтерську роботу саме за насолоду зіграти в шашки з дитиною і програти. Ну, так буває.
Хлопчик зізнається, пишається кожною з отриманих нагород та відзнак і не може назвати якусь із них більш бажаною чи улюбленою.
Мені всі подобаються, тому що я їх всі виграв та я їх всі виборов, чесно.
Андрій з упевненістю каже, що для нього це радість знати, що він може допомагати рятувати життя наших захисників.
Дуже приємно те, що військові із свого боку дають мені таку подяку.
Я думаю, що не тільки наша гімназія, весь Київ може пишатися такою дитиною. Їх таких саме дітей, як Андрій, не дуже багато, але це наше щастя, це наша гордість, це наша вдячність батькам, що в нас є такі діти, якими може пишатися вся наша держава.